Добрий день! Сьогодні ми з малим печемо наші улюблені морквяні кекси.
Оранжевый пробуй пальчики облизывай.
Вони ніжні, ароматні, з легкою горіховою ноткою, ідеальні для теплого чаю або на дитячий перекус.
А это терка, мы сейчас будем тереть.
Починаємо готувати. Натираємо дві великі соковиті моркви. Малий дуже любить допомагати саме на цьому етапі, бо морква така яскрава і солодка на смак.
Чуть-чуть бери.
В чаші блендера або глибокій мисці ми змішуємо чотири яйця та починаємо їх збивати. Та поступово додаємо вісімдесят грамів меду та вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла.
Чуть-чуть, Макс.
Коли це все змішалося, вливаємо двісті мілілітрів молока. Тепер сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру. Він робить тісто м'яким і ніжним, додає трохи кислинки, яку ми так любимо в домашній випічці.
Смотри, сначала морковочку надо сюда ложить.
Додаємо терту соковиту моркву і сімдесят грамів подрібнених горіхів. У мене фундук та кеш'ю.
Два.
Малий завжди пробує кілька горішків, щоб перевірити, чи точно вони смачні. І наприкінці всипаємо триста п'ятдесят грамів борошна та чайну ложку розпушувача. Змішуємо тісто, воно виходить густе, як домашня сметана, ароматна та з теплим відтінком спецій та меду. Розкладаємо тісто по формочкам за допомогою кондитерського мішку чи двох столових ложок та випікаємо в духовій шафі при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Це наш сімейний простір смаку і любові. Ставте лайки та підписуйтесь на наші відео, щоб не пропустити нові історії з нашої сімейної кухні. Це KiddyShefMom. Готуємо разом, ростемо з любов'ю. Поки кекси готуються, на кухні стоїть неймовірний аромат. Той, що нагадує дитинство і тепло дому. Дивись, які вони виходять пухкі, теплі, золотисті, з ніжною морквяною текстурою і горіховими шматочками всередині. Малий бере свій перший кекс і посміхається. Без слів, але я точно знаю, що він йому смакує.